Знову осінь на порозі, перший вересневий день. Мало б свято бути в школі, радість, передзвін пісень. Так і буде неодмінно, будем знову в мирі жить. Знову школа вам гостинно свої двері відчинить. А поки сумують класи без дівчат і хлопчаків, і не чути в коридорах ваш дзвінкий дитячий сміх. Все одно поздоровляєм з добрим святом, святом знань. І завжди на вас чекаєм, хоч і вчитимось онлайн. Будьте чемні та здорові, бережіть життя своє, не пустуйте, не сумуйте, опановуйте нове. Вчитися, книжки читайте, батькам своїм допомагайте, робіть сумлінно всі завдання, докладаючи старання. Хай вдалим буде рік навчальний, життя без втрат і без тривоги. Прийміть найкращі привітання. До зустрічі, ваші педагоги!